І от зараз до нас долучається гість, до нас долучається Юрій Чорноморець, доктор філософських наук, волонтер і снайпер. Пане Юрію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Взаємно радий вас вітати в ефірі.
Вітаю вас з Новим роком, щоб у вас все було гарно і ваших побратимів все було гарно. Для початку хотів би, щоб ми стартували з одного відео, яке буквально там два тижні тому показало Головне управління розвідки, де їхній снайпер гурівець знищує противника на відстані, якщо там не помиляюся, дві тисячі шістдесят дев'ять метрів, зимові умови, перший постріл, ціль рухається, винтовка Сако М десять, патрон Лапо Магнум триста тридцять восьмий калібр. Крутий постріл з першого влучання, з першого пострілу є, є знищення цілі, але хотів би вас запитати, от наскільки такі завдання є типовими для наших снайперів, наскільки такі рекорди важливі і насправді, що зараз виконують снайпери на полі бою з огляду на вашу взаємодію з нашими снайперами і вашу підтримку для того, аби наші снайпери на полі бою працювали достатньо ефективно?
Ну, хочу сказати, що такий постріл з триста тридцять вісім Лопа Магнум, він є вже на межі можливості цього калібру. У нас, звичайно, є хлопці, які систематично вражають за два кілометри. Ось, наприклад, в сталевому кордоні є хлопець, він вражав два кілометри сто тридцять п'ять метрів з відеопідтвердженням, з усім. Тобто тут, тут треба розуміти, що ГУР, коли він оприлюднює це відео, це таке, що значить якісь дні, де мало хороших новин, і треба поговорити про певні хороші досягнення. Знову таки, ну, якби снайпери належать до різних відомств, і якби не можна так вже й говорити, що це настільки рекордний посил. Разом з тим, це дуже хороший посил, тому що, знову таки, більшість снайперів з триста тридцять восьмим калібром, вони закривають півтора кілометри, вже тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот це вже важче, і відповідно, ну, звідси потреба, яка постійно зараз серед українських снайперів обговорюється і вирішується, це перехід на триста сімдесят п'ятий калібр. Ми бачимо, що недавно завершилися останні навчання, крайні навчання, коли передавали останню партію триста сімдесят п'ятих гвинтівок від фонду «Повернися живим». І знову-таки ми теж вийшли на те, що вже передали сімдесят п'ять гвинтівок в триста сімдесят п'ятому, п'ятдесятому і чотириста шістнадцятому калібрі, ті, що далекобійні, далі за два кілометри воюють.
Ну, це надзвичайно важливо, тому що дійсно триста тридцять восьмий калібр не завжди дозволяє снайперу покрити цілі, які він бачить. А друге, ну, не, не завжди він є безпечний, виходячи з ситуації на полі бою. Що хочу сказати, що забезпечення снайперських груп триста сімдесят п'ятим калібром, якраз зменшення спроб стріляти з триста тридцять восьмого на дистанції два і більше, а покривання цього дистанції за два кілометри триста сімдесят п'ятим калібром привело до того, що у нас зменшилася кількість вбитих снайперів. І це дуже добре, тому що з жовтня двадцять третього року по весну двадцять четвертого то була така хвиля великих втрат. Ну, зараз знову такі зимові умови, більш небезпечні, ніж літом для снайперів. І тому теж бережемося і, відповідно, вражаємо дуже ефективно противника, а люди за рахунок переходу на триста сімдесят п'ятий калібр виживають.
Нагадаю нашим глядачам, що на, на вашому Фейсбуці є реквізити, за якими можна порахувати кошти, які будуть спрямовані на закупівлю снайперських гвинтівок, прицілів, іншого устаткування, обладнання, яке потрібно нашим снайперам. Так що люди, заходьте, донати, це вкрай потрібно для того, аби ми розширили арсенал озброєння, які будуть використовувати досвідчені люди на полі бою. А вас, пане Юрію, хотів би ще запитати, от зараз так ворог змінює тактику. Всі говорять, наступає малими там групами, або там на якихось швидкій бронетехніці, на самокатах і таке інше. Яким чином це впливає на е, тактику протидії з, з використанням снайперських можливостей? Щось змінилося в, на, відповідно від того, як змінює свою тактику противник?
Ну, дуже багато запитів на протидію цим переміщенням противника вночі, тому що противник старається просочуватися вночі і, відповідно, слава Богу, що працює підприємство, яке поставляє арчера, і практично щотижня у нас просять рюгера в триста тридцять восьмому калібрі, щоб поставити арчера і вночі відстрілювати ось ці групи, які намагаються про-, просочитися. Ну і друга потреба – це знову-таки весь час просять триста сімдесят п'яті гвинтівки і просять заодно дістати арчер чи якось посприяти в отриманні арчера. І це надзвичайно розвивається, це якраз протидія ось всім цим групам. І зараз ще такий момент, що не вистачає піхоти, ви знаєте, особливо під Покровськом. І, відповідно, теж просять, що давайте забезпечимо якось більш систематичні цілі групи, і щоб вони могли прикрити деякі напрямки, де, скажімо, немає такої панівної активності. Тобто вернулося те, що було в двадцять другому році, іноді в двадцять третьому році, що на снайперів цілі ділянки виділяють, щоб вони, власне, своїм вогнем прикривали і забезпечували.
Ну, це дуже добре, що, відповідно, ми можемо настільки замаскувати хлопців, настільки їх забезпечити всякими додатковими девайсами, що противник їх не бачить, а вони відстрілюють противника і без втрат продовжують свою боротьбу. Це надзвичайно важливо, тому що наша задача в першу чергу зберегти життя снайперів, щоб вони не тільки сьогодні могли виконати завдання, але й завтра, і післязавтра. І, зокрема, навіть якщо є підготовлені якісь нові снайпери, ми обов'язково їх включаємо в бій тільки в складі старих груп, які постійно на цій ділянці фронту вводимо спеціально, навіть прикомандировуємо, і вони там всередині цих груп дійсно виживають і приносять користь. Якщо ось так просто кидати, як отак от нові бригади кидають, то це просто, ну, там сутки двоє і від людей нічого не залишається, навіть якщо півроку навчання перед цим було, і дуже гарного, і за кордоном, і тому подібне. Тобто треба в цілому переходити на цю практику, що поповнення в бригади, і знову-таки ми бачимо на полі бою, що дуже сильно всі б хотіли, щоб наші бригади, які найкращі, вони, скажімо, по чисельності, по штату набагато були більшими. І знову-таки ті е, снайперські групи, які діють в хороших дуже бригадах або придані до бригад, або навіть е, ось як е, перший окремий штурмовий батальйон імені Дмитра Коцюбайла зараз під Покровськом воює, і відповідно він перетворюється на полк. Там дуже хороший взвод снайперів, ми їх забезпечили гвинтівками всіх калібрів, в тому числі от найдалекобійнішими вітрікстронами, і хлопці вже закривають три кілометри і хочуть вийти на чотири, переплюнути рекорди володарів опію. Але найголовніше, що вони знову-таки своїм взводом забезпечили цілий напрямок і фактично там замінили кілька рот своєю діяльністю. Це надзвичайно важливо.
І хотів би тоді виникає питання, що коли снайперські групи часом використовуються в якості таких пожежних команд на критичних ділянках фронту, чи вдається забезпечити таку взаємодію з командуванням тих бригад, де їхня оборона провисає, тому що, боюсь, тут є такі нюанси, які можуть бути достатньо небезпечними. Як уникнути ризиків?
Ну, фактично, якби, слава Богу, зараз вже менше таких інцидентів, коли снайперів посилають просто в окопи або посилають на вірну загибель. Все-таки, ну, скажімо, розуміючи, наскільки в епоху дронів стає складнішою боротьба, командування, коли бачить такі високопрофесійні снайперські групи, то якось раціональніше ставиться до них і вислуховує їхню точку зору. Особливо дуже класно, коли такі люди, як Драпатий, вони питають снайперів, а що ви самі думаєте, де що зробити. І тільки після вислуховування думки самих снайперів говорять, ну давайте візьміть на себе такі-то задачі, такі-то ділянки, давайте подивимось, що можна зробити. Це надзвичайно важливо, тому що якщо тільки є якийсь такий жуківський підход, солдафонський підход, то це смертельно небезпечно для снайперів. Зараз, слава Богу, знову таки десь з весни двадцять четвертого року ми бачимо менше інцидентів, коли командування нераціонально вимагало від снайперів якихось задач, які скоріше там піхота чи штурмовики повинні виконувати. І це дуже добре, коли прислуховуються до професіоналів, тоді бачать результат, і тоді найголовніше, що ці люди виживають і завтра, і післязавтра теж можуть показати результат. Це дуже класно. Тобто, ну, таке прислуховування до професіоналів, воно повинно зростати в, в армії у нас, і це єдиний шлях.
І у нас буквально хвилина. Хотів би запитати, яким є оптимальний шлях для людей, які хочуть стати снайперами високого класу, яка найкоротша траєкторія до лінії фронту з гарною підготовкою, куди їм йти, куди звертатися?
Ну, <laughs> написати Юрію Павловичу в Фейсбук я пораджу. Є дуже хороші підрозділи, які продовжують набирати снайперів. Зокрема, хочу всім порекомендувати, що зараз в першому окремому штурмовому батальйоні імені Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, тобто це той батальйон, який очолював Да Вінчі, да, бо є ще вовки Да Вінчі, які виділилися з цього батальйону, інший батальйон сформували. Зараз іде розширення до полку, вони ведуть бої під Покровськом, дуже хороший командир снайперського взводу, дуже хороші снайпери, дуже добре ми їх забезпечуємо всім необхідним, і я би дуже рекомендував, якщо є професіонали і хочуть воювати в хорошому колективі, де командування розуміє, що таке снайпери, береже їх і раціонально їх використовує, то, будь ласка, хлопці стріляють практично кожен день, виконують дуже класні завдання і вдень, і вночі, і, відповідно, можна дійсно прийти, і величезна користь від цього буде. Тобто я б дуже рекомендував би, скажімо так, ну, проситися до найкращих. І це найголовніше, що найкращі гвинтівки, приціли, патрони ми надаємо найкращим снайперським групам. І знову таки, хто є професіоналом або хоче вирости з просто снайпера в суперпрофі, приєднуйтесь до найкращих, найпрофесійніших груп, і тоді, відповідно, ви дійсно будете суперпрофі. Також рекомендую, у кого є офіцерське звання, проситися в Альфу ес бе у, особливо в провінції, відповідно проходити всі випробування. Дуже ефективно використовуються снайперські групи Альфа Ес Бе У. І якщо не вистачає раптом десь в провінції якоїсь зброї, то теж, будь ласка, можна звертатися, чим можемо, тим допоможемо.
Пане Юрію, дуже дякую за пояснення, за ту роботу, яку ви робите для зміцнення наших сил безпеки та оборони. Нагадаю, що це був Юрій Чорноморець, снайпер і волонтер. Ми показували реквізити, які вказані на Фейсбуці пана Юрія, де можна порахувати кошти для того, аби наші снайпери отримали класне озброєння, класні приціли для знищення противника.